Понад сорок вишитих картин на релігійну тематику презентували в Івано-Франківську. Їхня авторка – мисткиня Світлана Лесюк. Як вона створила ці унікальні полотна, наша Вікторія Резун розкаже.
Світлана Лесюк вишиває з дванадцяти років. Цьому її навчила бабуся. Відтоді жінка створила понад сорок п'ять робіт, які й презентувала на виставці.
І великі розміри можна вишити і за три місяці, можна вишити за рік, дивлячись, скільки ти маєш часу і яке у тебе натхнення. У мене дуже велика гама ниток, і я часто змінюю нитки, тому що не завжди вони підходять. Саме трудніше вишивати обличчя, тому що в обличчі, щоб підійшов тон, потрібно інколи вишивати, випорювати, підібрати кольори.
На полотнах зображені релігійні постаті та події, такі як народження Христа, його розп'яття та Воскресіння.
Є різна тематика від народження до спасіння ось тут. І, і на другому стенді також є інші. Ісус Христос розіп'ятий і різні, Діва Марія, яка годує Ісуса Христа, а також просто релігійна тема.
Вражена виставкою пані Віра Катерина. Певна, ці полотна має побачити кожен.
Виставка надзвичайна. Це виставка від Бога. Це треба мати золоті руки, мислення і душу, і любов до всього-всього небесного. Виставка прекрасна. Дивишся на ті вишивки. Це не тільки вишивка, це якби художній витвір.
Виставку організували, аби підтримати Збройні сили України. На усі зібрані кошти організатори планують закупити дрони.
Ми організовуємо збір на протезування для наших воїнів. Ми збираємо продукти, відправляємо, ми збираємо газети, журнали на українській мові і відправляємо для хлопців для підтримки їхньої духовності, такої, ну, щоб вони трошечка відключилися від тих щоденних боїв.
Переглянути експозицію можна у музеї родини Гриневичів до дев'ятого листопада.